Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. П'ятниця, двадцять восьме березня, кінець місяця і кінець тижня. Дуже цікаво, звичайно, нам усім знати, якою буде погода, адже після роботи так хочеться хоча б трохи подихати свіжим, гарним весняним повітрям. Подихати буде чим, адже в більшості областей України очікується похолодання, невелике, проте температура повітря все ж таки знизиться на два-п'ять градусів. Вночі у західних областях та на північному сході спостерігатимуться морози від нуля до чотирьох градусів, на решті території буде просто свіжо, два-сім градусів тепла. Вдень трохи потепліє до семи-дванадцяти градусів, а подекуди до плюс п'ятнадцяти градусів. Оце подекуди станеться завдяки інтенсивному сонячному прогріванню, але не вище. Що стосується опадів, справа в тому, що зараз над півднем Європи, а точніше над Балканами, розташувався активний циклон, і він своїми атмосферними фронтами зачепить наші західні області та південну частину. І таким чином там двадцять восьмого березня місцями очікуються невеликі дощі, можливо навіть з грозами. На решті території переважатиме суха повітряна маса антициклон, тобто область високого атмосферного тиску. Антициклон цей буде холодний, як я вже сказала, похолодання очікується в усій Україні, і прийде воно із північного та північного сходу континенту. У Києві також завтра буде свіженько, але сухо і досить комфортно. Кілька засторог, як завжди. Якщо ви перебуваєте в Карпатах, то там зараз існує дуже велика небезпека сходу снігових лавин, треба бути вкрай обережними. Коливання атмосферного тиску, які зазвичай супроводжуються при діяльності атмосферного фронту, про який я вже сказала, у західних областях очікується та у південній частині, спровокують і коливання тиску артеріального. Вони можуть викликати мігрені. Та й взагалі зараз у нас іде нова свіжа повітряна маса холодніша, і завжди така зміна характеризується певним погіршенням самопочуття. Тому подбайте про профілактику свого здоров'я. І ще хочу сказати, що п'ятниця – це лише початок, а в суботу-неділю похолодання значно відчутніше посилиться, і в усій Україні вночі очікуються морози, правда невеликі, але все ж таки від нуля до шести градусів. І вдень температура повітря буде зовсім невисокою, від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Е, ну, поки що це буде в суботу-неділю, а я бажаю вам насолодитися, в принципі, комфортною, гарною, свіжою п'ятницею. Спокою, впевненості в собі і хорошого здоров'я.